Так, покажемо вам <clears throat> наш майданчик, нашу техніку. Тут стоїть навісне, ґрунтофрези, китайські стоять ґрунтофрези, індійські SOLIS, індійські шактімани, дискові борони. З цієї сторони ще є прес-підбирач, кого буде цікавити. Так, тракторці у нас є, по наявності Сінта є. Є в нас булати в різних комплектаціях. Ще навіть є не зібрані, на площадці їх немає. Шифенги, вся лінійка є шифенгів. Не зібраний тільки двісті сороковий також, бо не встигаємо. До речі, хто, можливо, має бажання, приходьте до нас на роботу. Шукаємо механіка на збірку китайських міні-тракторів. Так, ось такий класний була Т Y з реверсом, з примусовою навіскою є. Джинми. Ось у нас вже теж джинма п'ятдесят замовлена. Клієнт замовив. Там зараз підемо покажу. LOVOL тридцять п'ять також замовлений. По наявності DONGFENG сорок звичайний. SOLIS п'ятдесят з кабіною, з кондиціонером. Реверсивна коробка передач дванадцять плюс дванадцять. SOLIS п'ятдесят без кабіни. LOVOL п'ятдесят з примусовою навіскою. LOVOL п'ятдесят прошка з синхронізованою коробкою К П П. Так. Тут також стоять соль, солівські фрези, преси підбирачі. Техніки наїхало, що вже просто немає куди. Ну, в принципі, є куди ставити, але під накриття вона вже вся не поміщається. Оріони п'ятдесят з кабіною ще є. Будемо збирати. Сьогодні тільки поїхав один до мого знайомого. Оріон п'ятдесят з, з кабіною. Ось такі преси. Когось будуть цікавити, є по наявності. І що в нас тут є? У нас тут є сінтаї на двадцятій резині. Коробка три плюс один. Є сінтаї на двадцять четвертій резині, вже де коробка чотири плюс один на вузькій резині. Також є тракторці SINGTAI двісті сорок чотири ікс ель на широкій резині. Це, якщо я не помиляюся, у нас булати прошки. Ось в таких упаковочках приходять булати прошки. Їх тут, а, ну, не одна пачка. Якщо бачите, у нас не в два ряда стоять, техніки дуже багато. А, до речі, наші конкуренти говорять, що у нас два трактори на площадці стоять, щоб у нас клієнти не їхали, техніки немає і так далі.
Це також булати прошки. З цієї сторони вчора вивантажували Донфенги люксові є. Донфенг двісті сорок чотири джі два. Це у нас люксовий Донфенг. Це у нас джі два. Що буде видно, навіть вам показати. Не видно, крило мішає. Тобто техніки у нас є багато, просто не встигаємо збирати. Донфенги сороковки також є. Кожен день два-три трактора відвантажується. Склалася трошки ситуація, що чому не встигаємо збирати, бо мало в нас людей, але нічого, ми шукаємо знову людей на роботу. Так що, кого буде цікавити вакансія механіка на зборку, дзвоніть до нас. Номер телефону буде в відео. Можете до нас приїхати в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Може бути без досвіду роботи. Навчимо, хто має бажання працювати. Покажемо, розкажемо. Ключики. Хтось забувся, потім будемо шукати, де пропали. Шифенги двісті сорок чотири, триста п'ятдесят чотири. А, Оріони є. Е- без кабіни. Ось вони приходять, такі масивні мости. Будемо затягувати їх, ставити на зборку. І причому терміново. Техніки дуже багато. Забув сказати, ще булати Ельки, те, що вигружали вчора. Булати Ельки, десь вони тут стоять. Булати Ельки. З рівною підлогою вже йдуть. Повністю рівна підлога булати Ельки і булати ікс ель. Вроді би так, якщо не помилився. У нас вже модифікацій цих булатів дуже-дуже багато. Ну, тут шифенги двісті сорокові стоять. Ось так приходять е- булати Т Y з примусовою навіскою. Техніки багато, аби тільки ми встигали її збирати.
Так, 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 так. Тут стекла до кабін. Ось Оріончик, який приїхав під клієнта. Будемо його комплектувати, готувати до продажі. І також замовлений під клієнта LOVOL триста п'ятдесят чотири. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Техніки, як бачите, є дуже багато. Просто не встигаємо збирати. Ось на завтра, завтра точно, у нас завтра субота. Завтра у нас поїде JINMA п'ятсот чотири і LOVOL триста п'ятдесят чотири. Ну, це ще в нас не вечір, поки мись два замовлення на суботу. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Техніки є дуже багато. Приїжджайте, замовляєте. Якщо навіть щось не зібране, день, максимум два, техніка буде зібрана і буде їхати до вас додому. Всім до зустрічі!